Ось така священна вода. У нашого Марка дідусь справжній священник. Да, Марк? Він працює в церкві. І він нам ось таку передав справжню священну водичку. Якщо цією священною водичкою побризкать на когось, а це саме будете ви, веселка, ви будете самі здорові, самі щасливі, самі розумні будете.
А если мы будем мокрі?
Нічого, це ж якої чим більше, тим краще. Я коли в церкві, я завжди хочу, щоб мене батюшка чим більше мене покропив цією водичкою.
И я, я, я уже
Так. І ви будете і самі, і головне, ви будете самі які?
здоровье.
А для Анатоліївни головне, якими щоб ви були? Здоровими і, і слухняними. Ні, веселими ви завжди буваєте. А от слухняними ви буваєте не завжди. Тому, Анатоліївна, мрія і мрія Анатоліївни, щоб ви були самими здоровими і самими слухняними. Тому сьогодні саме про це наш театр. Якось в селі Веселка до церкви прийшли три сім'ї. Олександр з дружиною Нікою і кумою Лізою. Заходьте до церкви. І ставайте, ставайте. Е, Максим з дружиною Арішею. Жека з кумами, кума е, Кіра і кума Софія. Стаємо під церкву, стаємо, треба Пасху святий, стаємо. Ставимо корзинку перед собою, стаємо в рядочок. Чекаємо батюшку. Став перед собою корзинку. Стаємо, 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 стаємо. Займаємо місця біля церкви, бо там завжди немає місця. Перед собою поставили. Хочемо, щоб ви нам пасочку посвятили. Ви можете?
Да. Да. Да.
А ви відповідаєте.
Воістину.
Далі проходь до людей. Далі. Далі проходь до людей, проходь. Постав пасочку, постав пасочку. Христос воскрес, каже.
Христос
Далі, а посвят, посвяти пасочку.
А що їй треба?
Так само треба посвятити, да. І яєчко треба посвятити.
А у нас тоже есть.
Кажи, Христос воскрес. А, на Даміра ж, святий Даміра, він тут повинен бути слухняним. Так, далі. Чекайте, чекайте. Давай. Ну, а Санька давай, Ніко. Все, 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 давай, давай. Кажи, Христос воскрес. Відповідайте, батюшці. Бо, бо не буде діяти, да.
Воістину воскрес, каже. В церкву йдете, зустрічаєте своїх родичів, сусідів.
Я
Здоровайтесь.
А ти
І треба, і треба три, <laughs> три рази поцілувати щочку свого сусіда. В щочку, в щочку, в щічку, в щічку, в щічку цілуємося. Все, все, все. О, три рази в щічку поцілувались і до своїх, до, до чоловіків своїх, не до хлопці не цілуються. Ні-ні-ні. Не цілуються.
Віддаємо паску.
Ні-ні-ні, чого віддаємо? Ну можемо, да, пригостити яєчками, але зараз ми повертаємося до своїх чоловіків, під руку стали. Під руку.
Когда мы будем ее кушать?
Коли, коли ще посвятять іншим.
А?
До нашого села приїхав ще один батюшка, священник Олександр.
Вы что?
Ну, давай. Далі. Кажи, Саня, не ст... чого ти стоїш?
Христос воскрес.
Так, воістину воскрес. Ви, ви тільки почали працювати, чи що, батюшкою? Ви не знаєте, що да слово? Тільки почали?
Вы что
Та бистріше, да, підказуйте батюшці. Христос воскрес!
Христос воскрес.
Голосніше, батюшка.
Христос воскрес.
Воістину воскрес, каже. Кажи, Христос воскрес.
Христос воскрес.
Кажи, Даня, воістину воскрес.
Христос воскрес.
Кажи, Хри...
Христос воскрес.
Ліза, відповідай.
Воістину воскрес.
Воно пахне наша свячена пасочка.
Да.
М-м, тепер обережно, силь, силь, сильно не кришіть його. У мене, у мене є, у мене є добавка, тому не сваріться. Можна не сваритися? Смачно?
Да. Я хочу еще. Ням.
Клас, да? Покажіть мені клас. Во, покажіть.
Класс.
Клас, да?
Класс.
Угу.
Люблю. Бабки, бо там нема посипки.
Треба з'їсти всі крошки з столу. Бо Пасху ми що робили?
На ти.
Святили. Пасха свячена. На пол свяченого кидати не можна. Всі, все, все треба з'їсти.
А я хочу сказати стає.
Кажи, Христос воскрес.
Христос воскрес. Воістину Христа.
<laughs>
Мама.